На заяву про злочин мені оцю писульку дали? Е, я писав заяву про злочин.
Е, Про ці заяви я нічого не знаю.
Що з цією заявою? Хто знає?
Ну, в канцелярії знаєте, який номер. Вам, с- вам скаже.
Керівника мені сюди. Ви що собі дозволяєте?
Ми заяви не відбираємо.
Як ви можете так? Як ви можете оце таке говорити?
Ви чуєте? Ви не треба, от як ви можете, спілкуйтесь нормально. Якщо ви, якщо ви щось не...
Ви що, хам?
з- Це ви хамите мені зараз.
Доброго дня, шановні глядачі каналу «Захисти себе сам». Сьогодні я продовжую свою історію, яка, чесно кажучи, викликала у мене багато емоцій і розчарувань, але водночас дала важливі уроки, якими хочу поділитися з вами, щоб ви знали, як ефективно захищати свої права. Перш за все, нагадаю суть справи. Мене притягнули до адміністративної відповідальності за постановою патрульних на Великій Васильківській у місті Києві, де мене звинуватили в порушенні правил дорожнього руху. Я, звичайно, поставив під сумнів цю постанову та подав заяву про злочин. І от коли я прийшов до управління патрульної поліції міста Києва, щоб перевірити розгляд моєї заяви та отримати копії відеозапису, мене чекали несподівані розчарування. Дивимося відео. Заяву про злочин.
сімдесят п'ять шістдесят один.
Ні, заява про злочин, не скарга. Прошу називати документи своїми іменами.
Заява про злочин. Заступник до вас вийде, так як дана людина, яка виконувала запит, поїхала у відрядження на кордон.
Поліцейські заяву про злочин самі на себе розглянули. Ні, представте, не треба посвідчення.
Ну, просто добре Ростислав. Просто за- я замість нього, тому що його.
За ком- замість кого?
Замість Терещенка. Він
Ви тут посаду яку займаєте?
інспектор відділу моніторингу. Вам скаже?
По іншій заяві це термінова заява.
Так я вам кажу, що я не знаю, що за заява. Зараз подивляться, хто, ви- хто, хто,
Ви розумієте, що я зараз другу заяву напишу про приховування злочину?
хто виконавець, і буде, прийде до вас виконавець, там його... с-
Не може бути виконавця, вона має бути перенаправлена у відповідний орган.
То вона не може сама перенаправитися, має хтось її перенаправити. Вона сама вона не може уйти.
Десять днів пройшло.
Звідки я знаю, що, що ж за заява у вас там була? Куди ви її писали? Зараз вам скажуть, хто там її пе- куди перенаправляв, зараз до вас вийде людина.
Мені не людина, мені начальника сюди. Я з ним сьогодні буду спілкуватися, це сто відсотків.
Хорошо. Що у вас?
Зараз я напишу своєму керівнику.
Я звідси не піду, поки до мене не вийде начальник. Чи керівник, хто він у вас такий є. Ні, зараз сюди викликаю слідчу оперативну групу і буду складати вже через них. А ви хто?
Старший інспектор відділу моніторингу Савченко фамілія моя. Що у вас, яке питання?
Старший інспектор.
Відділу моніторингу.
Як вас звати?
Савченко Віталій Петрович.
Ігор Петрович?
Віталій Петрович.
Віталій Петрович. Так, Віталій Петрович, питання таке. вісімнадцятого числа сюди я приходив, подавав заяву про злочин. Іменно заяву про злочин.
вісімнадцятого місяць.
вісімнадцятого
вісімнадцятого місяць.
листопада.
Листопада.
К сімдесят три.
Про злочин?
Підійдіть до стійки один.
Так, я подавав заяву про злочин і записувала інспектор своєю рукою, це що в канцелярії дівчинка, вона тут сиділа і писала «Заява про злочин».
Угу.
Там я вказав, що було вчинено і мотиви, суб'єктивну сторону. На цю заяву я отримав якусь відписку. У мене перше питання, чому вона не направлена за належністю в інші органи? Це може бути Д Б Р, прокуратура. Це не скарга.
Я ж не знаю, що ви там писали. Я...
Це заява про злочин.
Ви послухайте, я вам кажу.
Угу.
Заява про злочин в райвідділ треба було писати. Якщо заява про злочин, ми не займаємося кримінальними справами. Це по-перше.
Ви не займаєтесь, а ви хто, скажіть, будь ласка?
Патрульна поліція.
Ви патрульна поліція?
Патрульна це поліція, патрульна поліція.
Ви державний орган?
Це патрульна поліція. У нас ви послухайте мене.
Ви державний орган чи приватна контора?
Ви послухайте мене.
Давайте.
До функціоналу патрульної поліції не відноситься розгляд кримінальних справ.
Ви поліцейський?
Ви чуєте мене? До функціоналу патрульної поліції не відноситься розгляд кримінальних справ. Кримінальними справами займаються слідчі райвідділу або Д Б Р і тому подібне.
Чуєте? Скажіть, будь ласка, от по-чесному скажіть, яка у вас освіта?
Розумієте ви це? У мене вища.
Вища, юридична?
Вища. Юридична.
Хто вас просив розглядати кримінальні справи? Вам написали заяву про злочин.
Є, ви, ви навіть не слухаєте, що я вам кажу. Якщо я, я вам сказав, якщо ви про злочин, то треба було писати туди. Йти туди і там писати. Далі ми йдемо. Ви ж дослухайте, не треба перебивати, ви просто послухайте, я вам розкажу. Якщо там буде, якщо ви кажете про кримінальний злочин, ви подали її сюди, як до органу поліції в цілому, да? Це ж орган поліції, патрульна поліція, це ж є орган патру... ну, поліції, правильно? Правильно. То дивіться, а, по встановленим даним під час розгляду, якщо буде там встановлено, виявлено якісь ознаки перевищення влади, там ще щось кримінальне правопорушення, да, буде виявлено, воно буде передано вже до е, Д Б Р.
Тепер, тепер я вам пояснюю, як інспектору з вищої освіти.
Розумієте? Будь ласка. Будь ласка.
Запам'ятайте, заява про злочин, заява про злочин, по-перше, на протязі двадцяти чотирьох годин вноситься до Є Р Д Р, Єдиного реєстру досудових розслідувань.
Давайте. Угу. Добре. Добре. Угу. Добре. Добре.
Не перебивайте. Далі, з огляду на саму заяву, без проведення досудового слідства, неможливо встановити, чи присутній там склад кримінального правопорушення, чи відсутній.
Угу. До Є Р Д Р вносяться відомості за чим? Постановою слідчого.
Тут нема слідчих, ви розумієте чи ні?
Поліцейський, отримавши заяву про злочин...
Воно буде передано, я ж вам розповідаю. Якщо воно буде там виявлені ознаки кримінального правопорушення, воно буде передано до Д Б Р, і вони вже на основі виявлених фактів, встановлених тут, що буде містити якісь певні ознаки кримінального правопорушення, буде передано.
Угу.
Потім вони по- розглядають далі, викликають вас, допитують як свідка події і вносять, приймають рішення щодо внесення відомостей до Є Р Д Р уже вони.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, якщо громадянин підходить до вашого поліцейського патрульного, який знаходиться на вулиці, і дає йому заяву про злочин, що ви робите в цьому випадку?
І, ну, добре. Ну, дає. В райвідділ отвозим.
Мою заяву одвезли в райвідділ, ту, що я подав?
Я ж не знаю, що у вас там було написано.
Взнавайте.
Взнавать?
Да, це заява про злочин.
Скарга розглядається. Заява про злочин не подається до відділу, до відділу, до управління патрульної поліції.
Да. Ви що не розумієте, я подав поліцейському. Поліцейський відділ. Ви повинні були занести його, е...
Так чого ви зразу не пішли через дорогу? Вон туди, підіть і напишіть.
тому що в мене є поліцейські, які охороняють мої законні права.
Поліцейський. Там теж поліцейські сидять, чого ви не пішли туди?
Так ви що, відмовляєтеся його заяву про злочин мою нести в райвідділ туди?
В чому відмовляюся? Нести в райвідділ туди?
Да. Ви відмовляєтесь? Скажіть, я відмовляюсь.
Ви там що написали? Про злочин.
Про злочин.
Про злочин.
І вказав мотиви.
Воно в будь-якому випадку спуститься до нас. В будь-якому випадку воно спуститься до нас.
А чого ви проявляєте упередженість? Воно має піти до Д Б Р, до прокуратури.
Д Б Р спустить до нас, скаже, проведіть перевірку, по-перше, а потім вони вже будуть приймати на основі проведеної перевірки, встановлених відомостей.
Так.
Розумієте? Якщо ми їм дамо відповідь, даємо по, по результатам розгляду, що вбачаються ознаки кримінального правопорушення, тоді вони будуть вносити відомості в Р Д Р і відкривати кримінальну справу.
Я хочу знати, чому... Я тоді хочу знати, чому поліцейський патрульний, який отримує заяву про злочин на дорозі чи будь-де, везе в райвідділ для того, щоб його внесли в Є Р Д Р,
Угу. Ви звернулись сюди на ім'я кого написали?
а тут, а тут,
На чиє ім'я ви написали?
так ми його і притягнемо до відповіді.
На чиє ім'я? Ні, шапка, на, на чиє ім'я ви написали?
Заяву візьміть, я ж кажу, витребуйте заяву.
На чиє ім'я ви написали?
У мене відбирали заяву, я сам не писав. Я власноруч її не писав.
Відбирали заяву, власноруч ви не писали.
Да. Ні, не писав.
М, Хто це у нас має такі повноваження відбирати заяву?
Ви що?
Цікаво.
Хто має повноваження? На вимогу громадянина. Якщо громадянин не може написати сам, у вас повинен бути бланк прийняття усних заяв.
Ні, у нас такого нема.
Ви не приймаєте. А якщо громадянин не може написати заяву, ви приймаєте її чи ні?
Ах, заяву ми можемо прийняти, але не писати.
Да.
Писати можуть тільки на, осо- на особистому прийомі.
Хорошо, якщо вам...
Ну так же ж написано, ну це ж не я.
Що людина не може написати власноруч заяву, ви її не будете в неї приймати?
Ви чуєте, що на особистому прийомі керівництва вона буде прийматися.
Ні, не на особистому прийомі, а отут от, в прийомній, де прийоми громадян.
Це не, це, це, це не приймальня, якщо на то питання.
Отут, за цим столом. За цим столом.
Я не знаю, хто вас її приймав. Хто вас її приймав?
Чи ви писали, чи не ви писали. Я до вас не виходив, я не знаю, що у вас там було.
На мою вимогу, я зараз вам скажу, і ви будете приймати в мене. Особисто ви. Ні, значить, дасте мені уповноваженого поліцейського, якого ви призначені, і буде відбирати заяву. Ви що собі дозволяєте?
Ми заяву не відбираємо.
Як ви можете так, як ви можете оце таке говорити?
Ви чуєте? Ви не треба, от як ви можете, спілкуйтесь нормально. Якщо ви, якщо ви щось не...
Ви що, хам?
з- Це ви хамите мені зараз.
Я вас не перекривляв.
Це ви зараз хамите.
Я вас не перекривляв.
Так спілкуйтесь нормально. Ви не знаєте структуру, як все щось робиться, і починаєте. Та це поліцейський хай розслідує. У кожного є свій функціонал.
Чого ви мене перекривляєте?
У кожного є свій функціонал. Я вам вже втретє повідомляю.
Ви капітан, пан капітан, чого ви мене перекривляєте?
Втретє вам повідомляю. Втретє вам повідомляю. В кожного поліцейського є свій функціонал, який він виконує відповідно до своїх посадових обов'язків. Не може обичний патрульний розглядати кримінальні справи.
Ви знаходитесь в форменому одязі.
І що, що я знаходжу?
Як ви дозволяєте розмовляти з людьми?
Як ви дозволяєте?
Я на вас навіть ні голос не повишав нічого.
Що? Так ви не слухаєте те, що вам об'ясняю вже третій раз. Третій раз я вам роз'яснюю.
До вас громадянин прийшов.
Я третій раз вам роз'яснюю, що обичний патрульний не розглядає і не приймає їх. Ми можемо від...
Ми мову ведемо за те, що обичний пат...
Ми можемо взяти і віднести, а не приймати.
Обичний, ми мову ведемо за те, що обичний патрульний відібрати мусить заяву.
Розповідаєте. Патрульні не відбирають, вони можуть її передати.
Якщо лю...
Ми не відбираємо, ми не уповноважений орган на прийняття заяв.
Якщо людина не може, якщо людина не може написати власноруч, тоді патрульний бере бланк усної заяви.
Ми не уповноважені. Не можна на... Нема в нас бланків усної заяви. Ми не уповноважений орган на прийняття заяв.
Ви розумієте, а якщо громадянин
Дивіться, на кого ви написали? Ярославу Курбакову. Якщо ви на Ярослава Курбакова написали, воно розглядається тут по місту. Якщо буде виявлено ознаки кримінального правопорушення в діях патрульних поліцейських, які вас притягли до адміністративної відповідальності, ще з чимось там з вами займалися, я не знаю, що там, які нюанси були, то відомості будуть передані далі до вищестоящого органу, тобі ж до Д Б Р, які будуть що приймати рішення щодо внесення відомостей до Є Р Д Р відповідно.
заяву про злочин передайте в райвідділ мою.
Ви написали її на ім'я Курбакова, на ім'я начальника управління патрульної поліції.
Я можу написати на простого поліцейського, на ім'я простого поліцейського, але якщо це заява про злочин, то, будь ласка, його в райвідділ занесіть.
Я вам ще, я вам ще раз кажу, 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 ви написали начальника управління патрульної поліції. Вона буде розглянута тут. Якщо буде виявлено ознаки кримінального правопорушення з боку патрульних поліцейських, які спілкувалися з вами в той день, коли ця ситуація була, воно буде передано, всі встановлені дані, з відео, з фото, що там буде встановлено, буде передано до Д Б Р, які будуть уже приймати від, е, рішення щодо внесення відомостей до Є Р Д Р.
Угу. Що ви робите як патрульна поліція, коли отримуєте заяву про злочин?
Курбакова, начальника управління.
Ви передате її негайно у відповідний орган.
Заяву про злочин передає, ми просто передаємо її в відповідний орган.
Ну, чому ви не передали мою заяву?
Ви написали на кого? На ім'я Курбакова. На начальника управління.
Та я можу на ім'я звичайного поліцейського.
Не можете ви на ім'я звичайного поліцейського написати.
Слухайте, це ви не можете так зі мною розмовляти.
Не можете, не можете ви такого написати.
Я ще раз сказав, ви не можете так зі мною розмовляти.
Бо є, бо пишеться на ім'я якогось начальника, на ім'я начальника пишеться.
Де ваш керівник? Сюди керівника бігом.
Ви написали на ім'я Курбакова, я вам ще раз третій раз повідомляю. Воно буде розглядатися тут.
Якщо буде виявлено ознаки кримінального правопорушення, то воно буде передано до Д Б Р для прийняття відомостей.
Я вважаю, ви не обізнані зараз в цьому питанні. Ви що, не розумієте? Я можу на ім'я звичайного патрульного на дорозі написати. Е, інспектору Петренку заява про злочин. Інспектор Петренко що робить? Він бігом бере цю заяву і несе реєструвати.
Ви трішки путаєте е, поняття. Заяви, які заяви і що?
Заяви про злочин, вони одні є.
Про який злочин? Він не уповноважений на прийняття заяви, ви не можете на нього написати. Патрульний не уповноважений на прийняття заяви. Ви пишете або на начальника райвідділу, або вище орган Д Б Р, Д В Б і тому подібне.
Людина знаходиться на дорозі, там нема начальника Д Б Р.
Ви чуєте мене? Ви чуєте? Ви чуєте? Він вам каже, на чиє ім'я писати. Кожен патрульний каже, на чиє ім'я потрібно писати.
По ваших знаннях ми будемо проводити службове розслідування.
Добре, проведете, добре, проведете.
Зо мною ще так ніхто не спілкувався.
Я вам повідомив третій раз уже. Як воно буде?
Керівника я вам заявив, мені сюди начальника.
Якого?
Начальника самого главного.
Якого? Самого главного?
Так, хто у вас начальник? Ви тільки що прізвище називали.
Мій начальник? Наш вам начальник?
Судячи з ваших показів, які ви дали тільки що.
Не показів, а роз'яснень вам.
Показів, я це вважаю за покази.
Роз'яснень. Добре, роз...
Е, Курбаков Ярослав Михайлович отримав мою заяву про злочин.
вважайте як хочете. Угу.
І він зараз остання людина, в якої ця заява знаходиться.
Ні, воно, роз...
Він має не...
воно розписано на виконавця, і виконавець буде її розглядати.
Він має її негайно передати відповідні органи, щоб внесли відомості в Є Р Д Р.
Буде розгляд, а потім буде перенаправлено за необхідністю.
Десять днів пройшло.
Ви...
Давайте керівника сюди.
Ваші покази, подивитися камери, опитати патрульних і тому подібне. Все це збирається, якщо там є ознаки кримінального правопорушення, ви спілкуєтесь нормально, і ніхто не чує.
Ще раз будете отак кривляти людей, ще отак раз будете... Чуєте? Ви ще раз будете отак кривляти людей, як кривляли мене, ви цю форму носити не будете і ганьбити честь поліції ви теж не будете.
Ви спілкуєтесь просто нормально. Ви просто спілкуєтеся, ви спілкуєтеся нормально.
Із-за таких, як ви, потім судять про всіх.
І за таких, як ви, судять по всіх, правильно.
Я громадянин.
Я теж громадянин, по-перше, розмовляйте за мною як з громадянином.
Розу... Поліцейський.
Ні, я громадянин в першу чергу.
Ні, ви в першу чергу зараз виконуєте службові обов'язки.
Я в першу чергу громадянин, який виконує службові обов'язки поліцейського.
Так,
Громадянин, я теж такий самий, як і ви.
так виконуйте свої обов'язки.
Питання які? Я виконую, я вам роз'яснив чотири рази, як воно все робиться.
Виконуйте. Чого ви голос на мене повишаєте?
Тому що ви не чуєте, що я вам кажу.
Ви, ви як хам ведете себе. Ви як хам ведете.
Ви не чуєте те, що вам роз'яснюю.
Угу.
Ага. Чекайте відповідь. Вам одну надали, і тепер чекайте іншу. Розглянуть, і буде відповідь.
Керівника сюди.
Робочий день закінчився.
Керівника.
Робочий день закінчився. До побачення.
Закінчився робочий день. До побачення.
Так. До побачення.
Добре. Все, дякую вам. Автограф. Що це за журнал?
Журнал відвідувачів.
Так.
Все. Ви, ви були у нас відвідувачем, зараз ви виходите.
Ну. Так. Так.
Все.
Я маю розписатися, що я виходжу?
Та час, коли ви
Угу.
Наявні чи відсутні
виходите.
До нас
зауваження?
О!
зауваження.
До вас чи до всіх?
До на... Ні, до нас. Як до служби, яка вас тут записувала, приймала і несла охорону на даному приміщенні.
До вас? Тобто, оце отут я маю чисто ваш.
Це наш журнал. Да.
Ну, охорони адмінбудівлі.
Ну, а якщо, а якщо в мене претензії до тих, хто там був?
Це вже окремо у нас є скринічка, бачите, скарг і зауважень. Ви можете поставити туди.
Ви що ви говорите? Що ви говорите?
Що саме?
Я от не розумію. Що це за журнал? Журнал обліку доставлених, відвідувачів та запрошених.
Так. Запрошую. Все правильно.
Е, наявність чи відсутність претензій до працівників поліції.
Ну, в даному випадку ви,
До працівників поліції. Я не розумію.
які здійснювали запис і це. Ви хочете написати щось? Пишіть.
Слухайте, що я маю писати вам тут претензії, як ви ніяких е, дій щодо мене не вчиняли?
Ви...
Цей журнал, ви тільки записали моє прізвище і все.
Ну так. Може, ми коли вас записували, вам щось...
Ну, так як ви можете зараз в оману людину вводити, що отутово, де наявність претензій, ви кажете тільки до мене претензії?
Дивіться. Дивіться, дивіться. Ну, може, коли ми вас записували, ми вам щось погане сказали, вас образили, чи якось...
Значить, в цей журнал я не можу написати претензію, яку я маю, наприклад, до поліцейського, який спілкувався зі мною там.
Ну, дивіться.
Не можу?
Ви мо-,
Кажіть мені так, можу чи не можу? Будемо потім всі розбиратися з цим питанням.
Ну, зазвичай ні.
Не зазвичай, а як згідно закону.
Ви, ви будете перші, будете перші, хто його сюди запише. Просто зазвичай.
Але в даному моменті я хочу знати норму закону.
Ви, ви хочете норму закону стосовно даного журналу? Я вам не скажу. Це треба по запиту, і ви це прекрасно знаєте.
Угу.
Якщо у вас є скарги, дивіться, якщо, якщо у вас є скарги, ви можете в скриньку написати, залишити.
Ви просто вводите в оману. Да, в мене є скарга, претензії є, присутні претензії. Все. Де я тут? Отут.
Будь ласка.
Е, як оте хамло, яке зі мною спілкувалося, як його?
Інспектор моніторингу, ми не чули прізвище, як він вам назив, представлявся.
У мене записано воно.
Інспектор моніторингу.
Його просто інспектор моніторингу, да?
Ну, в нього посада інспектор відділу моніторингу.
Відділу моніторингу наркотичного.
<clears throat> Так, значить, пишу. Претензія. Потім мені повідомити на цю адресу, що яке рішення.
На жаль, це не тут.
Рішення.
Для того, щоб отримати якісь рішення, вам потрібно буде звернутися до канцелярії, тому що ми відповіді.
Хам. Хамське.
Просто запитом робите і далі отримуєте відповідь належним чином.
Від. Я. Ін. Хамське відношення інспектора моніторингу. До вас у мене проблем нема.
Яку тут дату, будь ласка, своєю рукою, щоб ви не мали до нас претензій.
Давайте. Все.
шістнадцята п'ятдесят зараз.
шістнадцять п'ятдесят.
Претензії особисто до вас нема, а в цілому до служби не тільки у мене.
шістнадцять п'ятдесят.
І оце вже я не дивуюсь тому, що в коментарях пишуть і скрізь про поліцію. Оце я тільки що сам став свідком. Я йому стою, говорю, та як би там не було, я громадянин, я просто говорю йому. А він стоїть отак, і перекривля мене. І він мене отак перекривляє.
Прошлий раз я був тут, все чудово було. Я виходив, я сказав, і оперативно прийняли, і професійно все відібрали, і все було. А оце зараз хамо такий підійшов. Я вам дуже дякую. До вас, до, у мене до вас нема жодних претензій, усе нормально. Вибачте, може, за мій емоційний стан, але в мене поважна причина. Ваш інспектор моніторингу, він реально мене вивів. Все, дякую. До поб...
Гарного вечора, до побачення.
Да. Вам спокійної ночі, гарного вечора. До побачення. Моя заява на перевірку досудового розслідування, яку я подав як заяву про вчинення злочину до відповідних органів, просто не направлялась. До того ж, намагаючись з'ясувати ситуацію, отримати свої законні права на ознайомлення з доказами, я стикнувся з неприємною ситуацією. Хамство від одного із поліцейських. На мої цілком конкретні питання він відповідав грубо, перекручував факти, ображаючи мене і намагаючись переконати, що все зроблено правильно. Нагадую цьому поліцейському і всім подібним йому. Згідно з закону України про національну поліцію, поліцейський зобов'язаний діяти ввічливо, з повагою до гідності людини, захищати права та свободи громадян. Якщо у вас була схожа ситуація, або ви хочете знати, як правильно оформляти запити і відстоювати свої права у спілкуванні з поліцією, обов'язково підписуйтесь на канал «Захисти себе сам». Дякую, що залишаєтесь зі мною, бережіть себе, будьте активними і не дозволяйте порушувати ваші права. Миру всім!